Що я вам хотіла показати сьогодні? Не планувала якось я робити тут відео. Це я сьогодні приїхала з дитиною, з його класом. За містом Кривий Ріг знаходиться страусіна ферма. І тут у них є такий дворик, де типу свійські тварини у них. І я не планувала нічого знімати. Але бачите, посуд знаходить мене кругом. Особливо ось ці глечики на тині, на тину. І особливо ось цей чорний глечик. Це васильківська майоліка за зразком Денисенка. І зараз я піду ось туди в адміністрацію і запропоную якісь кошти, щоб я його викупила. Не думаю, що увінчаються успіхом моя спроба, але я повинна спробувати і зберігти його, бо літо, зима, який год, рік він тут висить, мало ли що з ним може трапитись. Да, хлопці? Хлопці, кажіть. А ну, кажіть. А, так, молодці. А, молодці. Молодці. Голосно співаємо. Ось ця хатка. Зараз підемо всередину. А тут ще ось сховався малий. Малий хрю. Малий хрю. Виходь до нас. Жарко тобі, да? Жарко маленькому. Жарко мені. Ось такий спить. Так, ну є і тут вам що показати. Ось такий український будинок.
Офигеть.
Дивіться, з вишитими рушниками, двохсторонній,
Це український будинок? Що це таке?
з іконами.
Ого. Молот.
Ось тут дивіться, скільки васильківських виробів просто так стоїть. <clears throat> Ось це горнятка васильківські.
Самогонна бутилка.
Ось ця мисочка. Тут також дивіться, які рушники. Ну, тобто це все просто <laughs> люди не купували його на ринку, в OLX. Люди просто прийшли по селу, все позбирали.
Мабуть, в покинутих хатах чи просто кліч кинули по селу, що треба українську хату зробити. Ось це їм все нанесли, і вони навіть не розуміють, яка в них тут цінність. Так, картина. Картина старенька, масляними фарбами. Ось так вам покажу вид. Там якийсь дядько сидить. Ось ліжники які. Да. Оце я зайшла. Ну, якось я все ж таки думаю, що мені нічого не продадуть тут. Бо дівчата злякаються, скажуть, треба це власника запитувати. Таке. Так, і тут давайте покажу. Дивіться, які цікаві тут статуетки. Так от просто все так стоїть, люди не розуміють цінності. Тут заходь, винось. Я не бачу ніде тут ніякого музейного роботника, ні скритої камери, нічого такого немає. Тут все дуже просто. <clears throat> Виходь, винось. Не всі ж такі порядні, як оце я буду запитувати і купувати. Ось дивіться, інструмент. Акордіон. Сундук. Сундук поставили на постамент. Бо тут воно нічого не отаплюється. Ну і, мабуть, ця фірма Страусіна не працює взимку. Хоча ні, працюють. Тут кафе у них є. Колись моєму батьку тут відмічали день народження, то приїжджали у нього в листопаді. Так, і покажу з цієї сторони більш детально. Ось цей самий великий з цього набору. Що тут вони в ньому зберігають? Сіль. Так, віконце, лампа керамічна. Ой, керамічний новоділ. Лампа керосинка, чугунок.
Буде актуальний в цьому сезоні, у кого є піч. <clears throat> Якщо нам вимкнуть всі <clears throat> природні ресурси. Так, ось яка цікава медична банка. О, тут, бачите, залишки етикетки з черепом. Тут мірна лінійка. Клеймо можна подивитися. Ось таке клеймо. Цікава бутилка. Бутилки, ще одна лампа. Стоїть наверху дерев'яний гуцул. Ці дуже такі цікаві, як похоже на львівську кераміку. Треба якось до них дотягнутися. Так, ну і різні інструменти побутові. Так, ну то глечик, то все понятно, рубанок. О, стародавня фотографія. Давайте пороздивляємося. Такі прям, знаєте, як ото ходять на виставку діти пухнастиків гладити. А у нас тут музей, що можна все брати, все розглядати, користуватися. Ось дивіться, яка старовинна хата на фотографії. Сама фотографія не дуже давня і рамка не давня. Мабуть, що тут було на цьому місці. <clears throat> Це селище, ну, десь, мабуть, 50 кілометрів за містом. Зробили люди страусіну ферму. Ну і тут таке місце для відпочинку. Ага, ось це і тут. Ну, якийсь кнут. <clears throat> Так, ухват. Ось ухват. Пила дружба, чи як вона правильно називається, але зазвичай вони такі більші. А це маленька ложка. Так, це у нас що це таке? Що це таке? Я не знаю, що це таке. Так, від молотків, від веретена палка, рубанки. Ось саму веретено.
Колесо, чесало, одне і там далі інше. Якесь колесо від чогось. Так, ну одна бачу, статуетка надбита. Ось глечик у нас. От прям руки чешуться все це тягнути. От прям тягнути, спасати, якщо люди це все не розуміють, що це воно таке. Коромисло. Ось подивимося, як гачки ці кріпили для ведер. Бачите, так загнуті хвістки. Серпи. Серпи. Я не так давно один придбала для декору. Фотографії робити, ще хочу якусь таку старовинну українську зону зробити. Фотографувати кераміку. Так. О, ще одна ложечка. В каділки кашу мішати. Бачите, який довгий. Так. Ну, зроблю невеличкий ще екскурс тут по самій цій фермі, то якщо цікаво буде, то подивитись. А, ось ще в нас тут трошки щось лежить. Це, мабуть, від коней. Це якийсь замок. І тут з гачком щось. Щось незрозуміле. <clears throat> Відро таке старе зі сміттям. Стільці. А ось тут ще є. Ось це корита з цільної деревини. Бачите, в стародавньому українському одязі, який може зберігатися в музеї. Стара вишиванка, тут вдягнута кукла. Болить, болить трошки за це все, що тут все воно так у вільному доступі, і двері відчинені круглий рік тут. Якось це все так занедбано виглядає.
Молодці, що зробили, але трошки, трошки треба більше порядку за цим всім наглядати. Чи камеру повісили б, щоб такі, як я, не лазили. Тут ікони. Давайте вам поближче покажу, я не дуже розбираюся, ви подивитесь. Самарська ікона Божої Матері. Іконечко. Зовні покажу цей будиночок. Вон там далі страуси. Зайдемо до них. Хлопці, чекайте, скоро будемо. Це діти наші так оруть. А ось зробили кришу з очерету. Віконечці, лавочка. Ось так це все виглядає. Трошки я від дитячого гомона, від тих гусів відійшла. Тут дивіться, як затишно. Ось такі бесідки, прудик, і там ще один, там і лебеді, і чаплі. Зараз вам покажу. Сосновий тут лісечок невеличкий з шишками. Ось якийсь. Погано, що не написано, чи з якоїсь іншої сторони написано, як правильно їх називати. Косулі, чи хто вони такі. Да? Ой, ти навіть з ріжками такий вже. Да, мало тобі місця. Гуляєш, гуляєш. Мало місця, да? Ой, такі носики, ой, носики. Так. А як до тих дойти? А, можна отут і дойти. Для безпеки дотримуйтесь дистанції. Подивимось на страусів. Тут магазин є, там різні вироби зі шкіри страуса. В кафе можна замовити яєшню з яйця, купити потім скорлупу цю.
І вам навіть жарко. Та сьогодні не жарко. Такий дощ був вночі, що хоч трошки стало прохолодно. Боже, як грякало. Ми тут, ну, кожна дитина поїхала з кимось з батьків, щоб, ну, під час війни, щоб так буде безпечніше. То всі дівчата розказують, ну не спали сьогодні взагалі ніч, воно так грякало. І всі дивилися в телефон, чи то тривога, чи то ракети, чи то самольоти, чи літаки, чи... Ну, така була розкатіста гроза, молнії, дощ сильний. Так було страшно, ну, я не спала десь годин до 4. Куди ви там ото побігли далеко? Ідіть сюди. Ідіть сюди. Хлопці, хлопці, бігом. Бігом, бігом. Цигель, цигель. Ходи пішов, такі сарайчики у них там. Зараз ще когось знайдемо. Страус африканський. Я щось єлі хекає у нас тут. На Криворіжжі. Ось той будиночок. І там діти на батуті, як перший раз його бачать. Ці мені діти сказали, що якісь дивні звуки іздають. То я до них повернулася. Ну, давайте. Ось таке якесь гортання, гортанні булькання якісь. Виходь, іди до нас. Ей, лама, чи хто ти такий? Іди до нас. Виходь. Іди сюди. Іди. От понаїхали тут. Кричать, да. Ці діти поставили поруч зі мною батут, не дають спокійно пожити. Іди сюди. Що ти там круги наматуєш? Іди сюди. Ей, лохматий. Лохматий, іди сюди. Спрятався, сховався. А що сусід робить?
Сусід, іди сюди. О, вийшов. Пожрать пішов. Виходь. Іди. Ну і тут ще трішки покажу, чогось тут і собаки у них за загородкою, ось маленький, чорненький. Якісь курочки. Чи хто це такі? Фазани? Це фазани такі, да? Щось маленькі якісь фазани. Фазани, голуби, індик. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Скажи нам щось. Скажи нам щось. Давай. Не хоче. Мовчазний якийсь. Гарна територія зроблена. До війни трошки краще було, ну, але я як бізнесмен розумію, що за всім треба доглядати, а доходи стали значно менше, бо тут завжди було багато. Особливо ось так наприкінці навчального року було багато дітей, груп, всі приїжджали. Зараз набагато менше, а треба ж це все за всю цю територію доглядати, платити зарплатню всім, то так, трошки впав рівень, але все одно гарне. Тут от курки з півником звичайних розмірів, а тут рядом карликові. Карликові. Ось давайте для порівняння. Ось така курочка і отака курочка. Бачите? Півничок, іди сюди, маленький. Маленький і великий.
Индико.
І індюк там?
Ну, не
А, павлін розпустив хвіст, ура! Ура, як нам повезло. Ось курочка з дитинчатами.
маленькие.
І цей парубок красується. Прям як у житті.
Хочет.
Жіночка зайнята з дітьми, а я такий виділююся.
Тримай.
Да? Виділююся такий по життю. Так, зараз, щоб камера тебе зловила. Ось такий. Гарний, гарний хвіст.
А ось там, де в основанні хвоста, прям як золоті монетки. Ну, скажи ще. Тільки що, поки вимикала камеру, він як закричав. Давай ще. Давай. Заспівай нам.
Іди сюди.
О. Хоч ззаду подивимось, який він. Ух ти, да!
Опустив.
Ну, скажи ще, він так орав. Так, тут кролі у них. Трошки, трошки смердять. То я так по краєшку покажу. Ну, такі звичайні домашні кролі величенькі. Ось спить. Міцно спить. Вставай. Вас знімають. Вставай. Да? Пухнастики, вухастики. А тут у нас білка звичайна. Така маленька, звичайна білочка. Да? Ой, немає фокусу на тобі. Зараз хвилинку впіймаємо фокус. Решітка. Часто що не вловимо тебе. Ну, в общем, оцей кружечок посередині, це білочка. Ще такий паровоз їздить, то трохи гучно стало. І зараз перейдемо у іншу частину цієї ферми, там, де можна відпочити біля пруду. Ось така затишна територія. Лебеді, чаплі. Пишуть, глибина тут 5 метрів. Тут качечки всією родиною з маленькими.
І отак можна ходити тут всі кругом у відкритому доступі. Мішаня мій побіг. Тут качечки, воно маленьке біжить. Водички попити, а і поплив. І поплив малий. Ось такі охайні альтанки. Черешня навіть висить, ніхто не їсть. Чи тому, що її багато в цьому році, чи людей мало приїжджає. Чи тому, що вона так собі кисловата. <clears throat> Давайте маленьких вам покажу. Да? Ти не кинешся на мене, батьку? А оці аїсти, їх тут двоє чи троє? Чи аїсти? Ну це ж аїсти, да? І от у мене якось <clears throat> погано з тваринним світом. Ось там наші розположилися на пікніку. Так от, будемо називати їх аїсти. А лелеки. Вибачте, лелеки. Це ж лелеки. Якщо це лелеки, то ось ці лелеки, їх тут чи двоє, чи троє, і вони прям такі попрошайки. Стоять біля столу, лазять по сумкам. І, ну, щось таке простеньке, там сухарик, вони не дуже люблять. А ось шашличок полюбляють. На тій стороні ось такий прудик, будиночок тут у них є. Лебедів. Різні альтанки. Ця ось така модернова. Місточок, фонтан, тільки не наповнюють його, бо в нас же ж тут і проблеми з водою із-за Каховки. Так. Там, мабуть, будинок можна пожити, якісь номери там в срубі.
Ось така територія. Знову направляюсь до адміністратора, бо ще її не було. Ну, ось цей глечик у мене. Купила я його не дуже дорого, бо, на жаль, стан в нього дуже-дуже <clears throat> поганенький. З цієї сторони скол, і тут величезний. Ну і, мабуть, ще тріщини є. Були в ньому осине гнездо, то власник мені їх виколупав звідти і віддав. От дивіться, який гарний глечик. Він називається «Краплі». Васильківська майоліка за зразком Михайла Денисенка, 60-х років глечик. Ось такий гарнезний. Бачила його раніше тільки на картинках. Так що тепер буде у мене. Подивимося, що тут на доньці. Немає нічого. Ну, з музею я запитала з музею, ну, сказав, що ні. Музей давайте хай лишиться музеєм. А ну, раз на тину, то забирайте. Ось так я сьогодні вполювала. Правда ж гарний, незвичний. Головне, що він незвичний, не такий, як усі.